Всім привіт! У нас в дворі росте ось такий от абрикос. Хто його посадив, невідомо. За ним не доглядали, не обрізали, але я думаю, візьму над ним шефство. Буду обрізати, але це вже слідуючої весни. А цього року я хочу спасти дерево, тому що над ним зависла така загроза. Бачите, який великий кут між гілками. І тут. Але ось це взагалі критична штука. Такий кут призвів до того, що з'явилась тріщина в дереві. І ось ця ліва гілка, лівий стовбур. Саша, салют! Коли появляються листочки, площа дерева збільшується. І ось ця лівий стовбур починає дуже сильно хитатися. І тріщина збільшилась. В результаті цього ось тут взагалі критично. От на цьому от місці тримається все дерево. Я попробую сьогодні його якось реанімувати, спасти. Тому що якщо вже я їм на цьому дереві абрикос, то значить треба його спасати. Сьогодні ввечері буду цим займатися. Ранок другого дня. На жаль, вчора не зміг знімати ввечері на відео все, що ми робили з абрикосом. Чому говорю ми? Тому що я почав процес спасіння абрикоса. До мене підійшов мій сусід Микола Іванович і запропонував свої послуги, свою допомогу. В принципі, його допомога виявилась доволі ефективною в плані надання технічного рішення. Ну, от зараз я підійду ближче і розкажу. До речі, за добу, поки я знімав першу частину відео, листочки, кількість їх збільшилась. Не збільшилась, а вони просто більше розпустились, дерева стали більш зеленішим. Ну, одним словом, переходжу до діла, йду ближче, зніму, що ми вчора робили. Значить, Микола Іванович був в підвалі дріт, він запропонував дротом все стягнути, тому що я хотів зробити це капроновим шнурком. Ідея якби наступна. З допомогою дроту ми зробили стяжку і зв'язали докупи ось ці от два дерева докупи, і вони одне одного підтримують, а потім зв'язали оцих два, не два дерева, дві гілки, ліву і праву. І в кінці кінців виходить подвійне тримання оцієї відгалудженої гілки, яка може зламатися. Підтримує її оця гілка і оця гілка.
Стягнули звичайним дротом, щоб не травмувати дерева. Я пішов в підвал, взяв старий якийсь пожежний рукав лежав, відрізав кілька шматків, підложив, наверх рукава поклав металеву таку накладку, манжету жестяну, звичайно, і наверх знову ще один рукав, щоб дріт не сповзав з жесті. В кінці кінців вийшло дерево захищене, не буде дріт врізатися йому в кору, в деревину, і якби дерево буде, думаю, рости комфортно. Ось така от реанімаційний якби пакет. До речі, абрикос відцвів, і на абрикосі вже з'явились зелені плоди. Тобто це вже зачаток абрикоса, який, якщо все буде гаразд, дозріє літом і можна буде поласувати чудовими солодкими абрикосами. А цей абрикос дійсно родить солодкими плодами. В принципі, це все, що я хотів сьогодні зняти. Дякую, що дивились. Побачимось. Всім миру!